Так, що підключаємося? <clears throat> Так, що підключаємося? <clears throat> Так, що підключаємося? А звук фонить чи ні? Наверно, що надо цей. Да, по-любому звук надо менше зробити. Так, нормально буде, не? Все, залетаем в премьер режим. <clears throat> Сейчас попробуем. Так, главное, щоб сейчас якісь раки не <clears throat> попались. Що в мене, кстати, з інвентаря? В мене якісь нові пушки повипадали. Можна його. А я його можу примінити? Почекай, як це взагалі зробити? <clears throat> Ага, замінити в Т. Все. Начинаем. Давайте принимайте, як всегда, сейчас один. Та ну нафіг. До 90 минут штраф получає той, хто не прийняв матч. Ну то все, дебіл. Так, цей заміним. Угу, даже так. Скільки в мене стоять ці пушки, кстати? Їх можна ж попродавати, наверное. Давайте, попытка номер 2.
Угу. Я би Train поіграв би. Я думаю, що можна Dust блочити. А Train блочать. Ну, бля. Добре, тоді Інферно і Dust блочим. Хорошо. Інферно ушло. Train на грані. Train зараз хтось з них блокане і все, по-любому. Давайте тільки не Dust, хоча б нюк. Буде, як завжди, Міраж або Dust. Ну. Добре, блокуємо. Жесть, даже не знаю, що, окей, блокуємо Dust. Летим на Міраж. А почему в мене назва пише? О, все, це воно щось не прогрузило. Полетели. Так, що беремо армор. Сейчас, короче, як завжди, буду сливати, по-любому. Коли для відосів знімаю, то хорошо. Ладно, ми за КТ, це розмінка ще. 1,5 минути. Куда я смок кинув, непонятно.
¿Qué pasa, Ten?
Опа. На, ушел. Следующий. Понятно, у нас минус. Минус 2. Ой-ой-ой, ну це. А! Быстро, він прям пер на мене. Опа. Не вспів вийти. Все, починаємо. Пістолетка. Надо брати армор по-любому. Куда йти? Іду на мід. I go mid from short, from B.
I go B. Okay. Me too.
<clears throat> Полетели.
Gear up. We're going in.
Вони на А. It's A. Опа, один шортик був, в голову получив. Нельзя так вилітати. На дядю Сашу.
Все, plant в нас, тут нема чого рипати, стягнем время. Він сам до нас прийде. Він вже йде. Все. Перший раунд хороший, пістолетку забрали, тепер буде закуп нормальний сходу. Так. Ну, армор повний взяв і М-ку пойдет. I go the same.
Okay, go B.
Ага, він дивиться, хто куди йде, і потім вже контролить. Пацани не общительні вообще. А чо B ніхто не дивиться? I think it's B. Or mid, I don't know, not sure. Fucking shit. Бля, Б тупо ніхто. А, та що там? Пф. Один остався, easy катка. Нормально залетели. Ну що, я йду по своїй тактиці, мені по другій нема смысла йти. Сюди кинем зажигательну, щоб вони не пройшли. А, він теж кинув, ну хорошо. Нормально. Сюди smoke. Ага. Опа. Ай-яй-яй, таке нельзя делать. Флешечка зашла і пробуємо пропушити. Тільки акуратно, у мене дві пулі. Куда ж ти лізеш, Саша? It's mid, one mid. Все, нема, ушов. 28 хп мені оставив. Що в нього, авік? Хорошо. Ні, це СВГ. Нафіг воно мені надо. The plant. Where is the bomb? What the fuck? Ага.
Whoa.
It's B.
Go, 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 go.